Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні 15 вересня 2023 року. Я вам хочу представити такий сорт винограду Хелєна. Це дійсно хороший сорт, який можна вирощувати в Західній Україні. Бачите, надів мішечок, бо щось там клюнуло його. Дивіться, яке гроно. Воно не збите, воно рихле. Ото одне таке. <laughs> Ну, може вона і може видавати такі, я не знаю. Але в мене таке вперше вона видала. Інші вони трошки менші. Бачите, трошки менші. О, є й такі ось такі невеличкі є зовсім. Бачите, зараз ми подивимося ще. Сьогодні була зрізка, бачите, тут немає, тут немає. Багато немає. І я вже під вечір вирішив зняти, бо не буде що вам показати. А деякі не надягав. Ну і такі є невеличкі. Зараз я перейду на інший бік. Або ні. Спочатку ми спробуємо її на цукор. Ось візьмемо цю таку ягоду, нічого. І ми її спробуємо на цукор. Дивіться, 5 копійок. Показую, що це дійсно 5, бачите. Так. Зараз ми її розріжемо і спробуємо на цукор. Ні, вимкну камеру, не зроблю. Так виглядає. Ягода розрізана. Як бачите, є три кісточки буде. І зараз ми подивимося, скільки вона має цукру. Сік не дуже видавлюється, не дуже хоче. О, пішов сік. Зараз оп-оп-оп. Чуть на крісло не накапало. <laughs> Зараз я подивлюся, скільки цукру. Тільки що показувало і... Ось бачите, на кінець тут зміг вам показати. От, і знову зникло. Складно показати на цей прилад. Друзі, приємний мускат. Дивіться, які ягоди. Ось на цьому, бачите, саме більшому гроні. Зараз ми підійдемо з іншого боку, ще подивимося. Ось дивіться, тут і на землі вони лежать. Ну, Хелєна, замало, мало хто за неї каже. А це дійсно бомбезний сорт. Я це замітив з першого дня, коли її посадив. Це вже в мене третє плодоношення її. Коли її посадив, я й замітив, Я замітив переваги цього сорту, що він дійсно достойний в Західній Україні рости. Дивіться, які гарні, гарні ягоди. Жовтизну я не знаю, чи камера передає, чи ні. Бачите, все повдягав, бо слизень почав шкоду робити. Ну, одна ягода була зіпсута. Не страшно. Лист у неї, бачите, такий. Червоної ніжки, як на багатьох сортах, на ній немає. Лоза ще не визріває. Рідко на якому сорті визріває лоза. Ніде нема, щоб лоза визрівала, але трошки колір змінила. То, можливо, ще визріє, ще є час. Ось те саме більше гроно, яке десь має в межах кілограму. Це поруч не вона. Так що це не Хелєна, це є спонсор поруч. Тут ягода ще більше. Добре, ми дивимося на Хелену. Друзі, ну не хочу я мішечків знімати, вибачайте. Опа. <laughs> Не хотів мішечків, а прийдеться гроно зняти і показати. Відпало гроно ціле. Ну нічого. Тріску на ній ніколи не було, ну хіба одна, там дві ягоди. То все. Бачите, це Хелена. Легкий мускат має. Така наполовину хрумка ягода. Дуже смачний, дуже. Варто такий мати. Хто ще такого не має, то раджу. Раджу мати. Він і в Західній Україні достигне. Ну я Дубно знаходжусь. Рівненська область — це, скажімо, середина Західної України. Хто далі знаходиться, північніше, то я не знаю, не буду вам на 100% її гарантувати. Ось так виглядає кущ, бачите. Ось так. Ну добре, друзі, не буду я вас затягувати. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.